Більшість вважає, що перешкоди виникають, аби їх зупинити. Я стверджую протилежне. Перешкода з'являється не для того, щоб загальмувати ваш поступ. Вона виникає, щоб змусити вас вирішити, хто насправді керує ситуацією. Коли життя стає складним, коли бракує грошей, коли зачиняються двері, світ перевіряє не вашу вдачу, а ваш підхід до дій. Бо світ не реагує на ваші слова. Він реагує на сигнал, який ви подаєте, коли все йде шкереберть. Коли виникає перешкода, більшість вважає, що їм потрібно більше інформації, більше гарантій, більше безпеки. Я рано зрозумів, що це лише заспокійлива ілюзія. Світ не керується абсолютною істиною, досконалою логікою чи вражаючим резюме. Він керується впевненістю, яку людина демонструє саме в той момент, коли все ще не визначено. Людський розум, спостерігаючи за іншим, який не вагається, схильний майже автоматично йти за ним. Це не питання моралі, це психологія. Я бачив, як дуже здібних людей ігнорували, бо вони говорили так, ніби все ще просили дозволу вірити в себе. І бачив інших, з меншими ресурсами та гіршою підготовкою, які йшли вперед, бо вирішили діяти так, ніби шлях вже був розчищений. Не тому, що вони прикидалися, а тому, що зробили незворотний внутрішній вибір не домовлятися зі своїми сумнівами. Сумнів тихий, але роз'їдає. Він виникає, коли бракує грошей, коли проєкт ще не дав результатів, коли оточуючі починають ставити під сумнів ваші рішення. Саме в цей момент майже кожен відступає. Не тому, що перешкода надто велика, а тому, що розум починає посилати сигнали вагання. І світ дуже чутливий до цих сигналів. Він сприймає їх у тоні голосу, темпі дій, позиції щодо рішень. Вагання створює тертя. Впевненість розчищає шлях. Я навчився цьому, спостерігаючи за переговорами, лідерами, підприємцями та політиками. Більшість вважає, що перешкоди виникають, аби їх зупинити. Я стверджую протилежне. Перешкода з'являється не для того, щоб загальмувати ваш поступ. Вона виникає, щоб змусити вас вирішити, хто насправді керує ситуацією. Коли життя стає складним, коли бракує грошей, коли зачиняються двері, світ перевіряє не вашу вдачу, а ваш підхід до дій. Бо світ не реагує на ваші слова. Він реагує на сигнал, який ви подаєте, коли все йде шкереберть. Коли виникає перешкода, більшість вважає, що їм потрібно більше інформації, більше гарантій, більше безпеки. Я рано зрозумів, що це лише заспокійлива ілюзія. Світ не керується абсолютною істиною, досконалою логікою чи вражаючим резюме.
Він керується впевненістю, яку людина демонструє саме в той момент, коли все ще не визначено. Людський розум, спостерігаючи за іншим, який не вагається, схильний майже автоматично йти за ним. Це не питання моралі, це психологія. Я бачив, як дуже здібних людей ігнорували, бо вони говорили так, ніби все ще просили дозволу вірити в себе. І бачив інших, з меншими ресурсами та гіршою підготовкою, які йшли вперед, бо вирішили діяти так, ніби шлях вже був розчищений. Не тому, що вони прикидалися, а тому, що зробили незворотний внутрішній вибір не домовлятися зі своїми сумнівами. Сумнів тихий, але роз'їдає. Він виникає, коли бракує грошей, коли проєкт ще не дав результатів, коли оточуючі починають ставити під сумнів ваші рішення. Саме в цей момент майже кожен відступає. Не тому, що перешкода надто велика, а тому, що розум починає посилати сигнали вагання. І світ дуже чутливий до цих сигналів. Він сприймає їх у тоні голосу, темпі дій, позиції щодо рішень. Вагання створює тертя. Впевненість розчищає шлях. Я навчився цьому, спостерігаючи за переговорами, лідерами, підприємцями та політиками. Дві людини можуть сказати абсолютно одне й те саме, але лише одну почують по-справжньому. Різниця не в словах, вона у мовчазній переконаності, що стоїть за ними. Коли хтось діє так, ніби все ще оцінює, чи заслуговує на рух уперед, світ відповідає тим, що ставить додаткові перешкоди. Коли ж хтось поводиться так, ніби вже вирішив рухатися далі, перешкоди починають самі перелаштовуватися. Подумайте, скільки разів ви відкладали фінансове рішення, чекаючи на правильний момент. Скільки разів ви говорили собі, що вам потрібно більше грошей, більше часу або більше схвалення, перш ніж діяти. Це очікування, не розсудливість, це прихована невпевненість. А невпевненість, затягуючись, перетворюється на ментальну звичку. Такі люди проводять усе своє життя, реагуючи, а не керуючи. Сучасна наука лише підтвердила те, що я емпірично спостерігав протягом багатьох десятиліть: тривала нерішучість посилює тривогу, послаблює відчуття контролю та різко знижує здатність до виважених ризиків. Іншими словами, чим довше ви чекаєте, щоб прийняти рішення, тим важче стає його прийняти. Розум втрачає свою м'язову силу. І проста перешкода починає здаватися нездоланною.
Впевненість – це не зарозумілість. Вона не означає ігнорування фактів чи безстратегійних дій. Це означає прийняття внутрішнього рішення до того, як світ вирішить за вас. Це означає вибір напрямку та узгодження поведінки, мови та дій з цим вибором, навіть коли результати ще не проявилися. Світ поважає тих, хто не змінює своєї позиції з кожним новим викликом. Я чітко пам'ятаю часи, коли ніщо не вказувало на успіх. Жодної негайної винагороди, жодного визнання, жодного зовнішнього підтвердження. Якби я чекав на чіткі сигнали, щоб діяти з переконаністю, нічого б не було створено. Переконаність мала бути першою. Вона завжди передує. Реальність лише підтверджує її пізніше. Коли ви дієте з впевненістю, відбувається цікава річ, люди починають сприймати ваші рішення як остаточні. Дискусії стихають. Заперечення втрачають свою силу. Не тому, що ви когось переконали, а тому, що дали зрозуміти, не кажучи ані слова, що ваш розум більше не підлягає обговоренню. Більшість людей живуть у постійних переговорах із собою. Ті, хто виривається з цього циклу, природно стають точкою відліку. Спостерігайте, як світ реагує, коли ви говорите рішуче, швидко приймаєте рішення та відстоюєте свою позицію без зайвих пояснень. Це не агресія. Це внутрішня узгодженість. Людський мозок асоціює впевненість з лідерством, бо впевненість передає відчуття безпеки. А безпека – це те, чого розум інстинктивно прагне, особливо під час криз. Перешкоди існують, щоб виявити саме це, чи довіряєте ви власному рішенню, чи ні. Якщо довіряєте, дієте. Якщо ні, чекаєте. І поки ви чекаєте, світ починає диктувати темп вашого життя. Перетворення перешкод на можливості починається саме тут. Це момент, коли ви перестаєте запитувати, а що, як щось піде не так, і починаєте діяти як той, хто вже обрав рухатися вперед, коригуючи шлях за потребою, але ніколи не змінюючи свою сутність. Світ перевіряє не ваш інтелект першим. Він перевіряє вашу переконаність. І коли він сприймає її як непохитну, поступово починає поступатися. Існує певний момент, коли перешкода перестає бути зовнішньою і стає внутрішньою. Йдеться вже не про брак грошей, критику, відмову чи втрату. Йдеться про емоційну реакцію, яка настає відразу. Більшість вважає, що вони втрачають можливості через брак інтелекту чи ресурсів, але насправді те, що їх губить, це нездатність зберегти внутрішній контроль, коли щось йде не так. Я спостерігав це неодноразово. Коли тиск зростає, Коли виникає страх, коли майбутнє здається невизначеним, емоції беруть гору. І тієї ж миті, як це стається, розум перестає керувати. Людина починає реагувати, а не обирати. Проблема ніколи не була в самій ситуації, а в емоційному стані, з яким їй протистояли. У моєму житті був період, коли я працював багато років, не отримуючи практично нічого. Критика лилася з усіх боків. Казали, що я марную час, що мої ідеї надто хороші, щоб бути практичними, що всі ці зусилля ні до чого не приведуть. У деякі дні розчарування було настільки сильним, що будь-яка імпульсивна реакція здавалася б виправданою. Але я зрозумів щось важливе в тій вимушеній тиші: емоційна реакція була б справжньою поразкою. Коли ви реагуєте імпульсивно, ви віддаєте контроль над своїм життям зовнішнім факторам. Той, хто провокує вашу емоцію, починає диктувати ваші дії. І мало хто усвідомлює, наскільки це дорого коштує протягом багатьох років. Рішення, прийняте в гніві, може зруйнувати партнерство. Вибір, зроблений зі страху, може затримати на все життя. Поведінка, керована тривогою, може підірвати фінансову стабільність на багато десятиліть. Більшість людей це переживали. Скільки разів ви витрачали гроші, щоб полегшити миттєву емоцію? Скільки разів ви погоджувалися на менше, ніж заслуговували, через страх втратити все? Скільки разів ви говорили те, чого не потрібно було говорити, а потім розуміли, що мовчання було б набагато ефективнішим? Це не поодинокі випадки. Це поширені закономірності, статистично повторювані в житті більшості. Сучасна наука підтверджує те, що я спостерігав емпірично: коли інтенсивні емоції беруть гору, здатність до раціонального судження різко знижується. Мозок переходить у режим виживання. Він не думає про стратегію, лише про негайне полегшення. А негайне полегшення майже завжди супроводжується високими відсотками в майбутньому. Емоційний контроль – це не холодність. Це ясність. Це здатність відчувати, не підкоряючись автоматично тому, що відчуваєш. Люди, які опановують це, не менш людяні, вони більш вільні. Вони обирають, коли діяти, а коли чекати. І світ глибоко поважає тих, хто не дозволяє себе поглинути емоційному хаосу моменту. Спостерігайте, як життя ставиться до тих, хто легко вибухає, швидко ображається, хто впадає у відчай перед будь-якою втратою. Вони живуть стомлені, постійно виправдовуючи погані рішення швидкоплинними емоціями. Тепер спостерігайте за тими, хто зберігає спокій навіть під тиском.
Цим людям не потрібно підвищувати голос, не потрібно нікого переконувати. Простий акт неімпульсивної реакції повністю змінює навколишню динаміку. Перешкода в цей момент виконує свою справжню функцію – виявити, чи керуєтеся ви обставинами, чи керуєте собою. Ті, хто не опановує власних емоцій, завжди будуть підкорятися ситуаціям, людям та подіям. Ті, хто вчиться зупинятися, спостерігати та обирати свою відповідь, перетворюють тиск на перевагу. Я зрозумів, що мовчання багато разів є передовою формою дії. Не реагувати негайно, не пояснювати забагато, не захищатися від кожної критики. Це не пасивність. Це стратегія. Це розуміння того, що не кожна провокація вимагає відповіді, і не кожна проблема потребує негайної реакції. Скільки можливостей втрачається через те, що хтось не вмів зачекати одну годину, один день чи один тиждень, перш ніж прийняти рішення. Скільки професійних стосунків розривається через те, що хтось дозволив емоціям говорити першими. Більшість поразок відбуваються не у великих подіях, а в невеликих моментах емоційної дисрегуляції, що повторюються з часом. Коли ви вчитеся зберігати спокій. Поки світ намагається вивести вас з рівноваги, щось змінюється. Люди починають зважувати свої слова. Ситуації самі перелаштовуються. Перешкода втрачає свою здатність дестабілізувати і починає надавати інформацію. Ви починаєте чіткіше бачити, хто готовий йти з вами, а хто лише реагує на оточення. Це один з найскладніших моментів для опанування, бо вимагає постійної внутрішньої дисципліни. Але це також один із найбільш трансформаційних. Бо в момент, коли ви не реагуєте, ви спостерігаєте. А хто спостерігає з ясністю, той діє з точністю. Світ перевіряє ваші емоції, перш ніж винагородити ваш інтелект. Ті, хто вчиться опановувати цей тест, перетворюють напругу на ясність, тиск на фокус, а перешкоди на сходинки. Існує принцип, який мало хто любить чути, проте він тихо керує всіма людськими стосунками: те, що пропонується без розбору, втрачає свою цінність. Неважливо, йдеться про гроші, час, увагу чи талант. Світ спостерігає, як ви розпоряджаєтеся власною енергією, перш ніж вирішити, скільки своєї енергії він направить до вас. Більшість людей живуть виснаженими не тому, що перепрацьовують, а тому, що безцільно розпорошують свою енергію.
Вони погоджуються на все, приймають будь-які умови, реагують на кожну вимогу та намагаються догодити кожному. А потім дивуються, чому їх недооцінюють, чому вони заробляють менше, ніж заслуговують, або чому їх ніколи не обирають для кращих можливостей. Проблема не у відсутності здібностей, а у відсутності кордонів. Я зрозумів, що дисципліна – це не жорсткість, це самоповага в дії. Коли ви не встановлюєте чітких критеріїв для використання своєї енергії, світ встановлює їх за вас. І це майже завжди відбувається несприятливо. Люди без кордонів стають передбачуваними. А все передбачуване легко експлуатувати або ігнорувати. Поспостерігайте, як це проявляється на практиці. Коли хтось завжди доступний, миттєво відповідає, погоджується на будь-який термін і будь-яку пропозицію, сприйняття цінності зменшується. Не тому, що ця людина гірша, а тому, що вона несвідомо сигналізує, що її енергія надто надлишкова, щоб її цінували. Навпаки, ті, хто ретельно вибирає, куди інвестувати час і увагу, створюють протилежний ефект – здорову рідкість. А рідкість, народжена проникливістю, викликає повагу. Це не означає бути недоступним або зарозумілим. Це означає бути вибірковим. Це означає розуміти, що кожне «так», сказане чомусь неважливому, є мовчазним «ні» в тому, що дійсно має значення. Більшість людей ніколи не зупиняються, щоб порахувати, скільки можливостей вони втрачають, бо надто зайняті вирішенням чужих проблем. Подумайте про свою щоденну рутину. Скільки завдань ви виконуєте, які ніяк не сприяють вашим фінансовим або особистим цілям? Скільки розмов виснажують вашу енергію, не приносячи ясності чи прогресу? Скільки зобов'язань ви підтримуєте просто через звичку, почуття провини або страх засмутити інших? Це марнотратство не з'являється все одразу. Воно повільно накопичується, поки людина не відчує себе втомленою, розчарованою і без видимого прогресу. Сучасні дослідження добробуту та продуктивності показують, що люди з чіткими кордонами демонструють нижчий рівень хронічного стресу та більше відчуття контролю над своїм життям. Вони не роблять більше, вони роблять менше, але краще. І цей сфокусований підхід дає непропорційні результати. Я спостерігав, як надзвичайно талановиті чоловіки зазнавали невдачі не через відсутність здібностей, а через розпорошеність. Вони були всюди, брали участь у всьому, доступні кожному. Зрештою, вони ніде не були незамінними. Дисципліна енергії вимагає мужності.
Тому що сказати «ні» спочатку викликає дискомфорт. Але погоджуватися на все вимагає набагато більшої ціни в довгостроковій перспективі. Коли ви починаєте обирати, куди спрямовуєте свою увагу, відбувається щось цікаве. Люди починають поважати ваш час. Вимоги стають об'єктивнішими. Можливості починають з'являтися з більшою ясністю, тому що тепер є простір, щоб їх сприймати. Організована енергія створює порядок навколо вас. Існує також глибокий емоційний ефект. Коли ви поважаєте власні кордони, ваш розум входить у стан більшої стабільності. Тривога зменшується. Відчуття постійного відставання або боргу перед кимось починає зникати. Це зміцнює вашу внутрішню ідентичність. А сильна ідентичність прямо відбивається на тому, як світ реагує на вас. Дисципліна енергії також означає припинення постійної потреби доводити свою цінність. Ті, хто постійно потребує доказів своєї корисності, компетентності чи відданості, зазвичай ще не усвідомили власної внутрішньої цінності. Справді цінні люди не надто пояснюють себе. Вони дозволяють послідовності говорити самі за себе. Поспостерігайте, як ви почуваєтеся, коли починаєте вибирати краще. Спочатку виникає провина. Потім – полегшення. І нарешті – сила. Сила направляти власне життя, зосереджувати зусилля на тому, що дійсно змінює результати, і не бути тягнутим за терміновими справами інших. На цьому етапі перешкоди з'являються як замасковані запрошення реорганізувати вашу енергію. Вони показують, де ви марнуєте сили, де надмірно зобов'язуєтеся без віддачі, де плутаєте рух із прогресом. Ті, хто вчиться читати цей сигнал, перетворюють втому на ясність, а надлишок – на фокус. Світ не винагороджує тих, хто робить усе. Він винагороджує тих, хто робить те, що має значення. І це можливо лише тоді, коли енергія перестає бути реактивною і стає дисциплінованою. Більшість людей чекають, доки зміниться життя, перш ніж скоригувати свою поведінку. Вони очікують заробити більше, щоб почуватися впевнено, очікують визнання, щоб діяти з авторитетом, очікують ідеальної можливості, щоб поводитися як хтось, хто досяг успіху. Але реальність працює в протилежному напрямку. Ідентичність завжди передує результатам. Світ лише підтверджує те, ким ви вже вирішили бути. Я спостерігав це протягом усього свого життя. Чоловіки та жінки, які поводилися так, ніби вони намагалися, рідко виходили з цього стану. Навпаки, ті, хто діяв так, ніби вже зробив внутрішній вибір, навіть без зовнішніх гарантій, створювали навколо себе силове поле.
Люди ставилися до них серйозніше, можливості виникали з меншим опором, і навіть помилки перетворювалися на швидке навчання, а не на затяжну поразку. Діяти так, ніби ви вже досягли успіху, не означає заперечувати реальність. Це означає не дозволяти тимчасовій реальності визначати вашу постійну ідентичність. Існує глибока різниця між визнанням труднощів та ототожненням із ними. Коли ви починаєте бачити себе як когось, хто перебуває у процесі будівництва, кожна перешкода стає коригуванням курсу, а не приводом для відступу. Скільки разів ви думали, коли у мене буде більше грошей, я поводитимуся інакше? Або, коли мене визнають, я говоритиму з більшою переконаністю. Це очікування створює нескінченний цикл. Тому що визнання слідує за поведінкою, воно не передує їй. Людський розум реагує на чіткі сигнали. Коли ви поводитеся як невпевнена людина, світ пропонує підтвердження цієї невпевненості. Коли ви поводитеся як рішуча людина, навіть якщо ви ще вчитеся, світ реагує, створюючи простір. Сучасні дослідження людської поведінки показують, що те, як людина сприймає себе, безпосередньо впливає на її дії і, відповідно, на її результати. Це не магічне мислення. Це внутрішня узгодженість. Ідентичність керує поведінкою, поведінка формує звички, а звички будують долю. Я бачив людей з надзвичайними талантами, які залишалися невидимими, бо поводилися так, ніби ще не варті уваги. І я бачив інших, з обмеженими ресурсами, які швидко просувалися, тому що з самого початку позиціонували себе як головні дійові особи. Вони не чекали оплесків, щоб діяти гідно. Вони не чекали дозволу, щоб взяти на себе відповідальність. Коли ви починаєте діяти так, ніби вже досягли успіху, щось змінюється як внутрішньо, так і зовні. Ваші рішення стають рішучішими. Ваші слова економнішими. Ваші дії більш узгодженими. Ви припиняєте виправдовуватися і починаєте брати на себе зобов'язання. І ця мовчазна відданість сприймається. На цьому етапі перешкода перестає бути загрозою і стає підтвердженням. Підтвердженням того, що ви виходите за межі своїх колишніх обмежень. Ті, хто розуміє це, не просять світ змінюватися. Вони змінюються першими. І світ, неминуче, йде за ними. Якщо є один момент, який лежить в основі всього сказаного, то це він: світ не змінюється, коли змінюються обставини, він змінюється, коли змінюється ваш спосіб дій. Перешкоди – це не сигнали до відступу, це мовчазні запрошення підняти вашу поставу, дисципліну, контроль та ідентичність. Так було завжди. Так буде завжди.
Кожне рішення, яке ви приймаєте під тиском, формує особистість, якою ви стаєте, і ту відповідь, яку життя повертає вам. Коли ви це розумієте, ви перестаєте реагувати на світ і починаєте вести його, крок за кроком, з більшою усвідомленістю та рішучістю. У відео, яке зараз з'явиться на вашому екрані, ви підніметеся ще на одну сходинку цієї драбини знань та еволюції, ще більше поглибивши цю внутрішню трансформацію, яка безпосередньо відбивається на вашому житті, ваших результатах та вашому майбутньому. Дякую, що ви тут, що уважно слухали і що обрали еволюцію. З нетерпінням чекаю на зустріч із вами у наступному відео.